Підтримка військовослужбовців та їхніх родин, передача легкових авто для медзакладів – це одні з пріоритетних питань, які одноголосно підтримали депутати на черговому засіданні Вінницької обласної ради.
Профільна комісія напрацювала декілька пропозицій начальнику військової адміністрації про внесення змін до програми
Мова про цільову програму щодо всебічної допомоги оборонцям Вінниччини та їхнім рідним.
в частині, наприклад, забезпечення приладдям шкільним для учнів, діток, військовослужбовців, безкоштовні гуртки в комунальних закладах,
Одноголосно підтримали депутати й ті громадські структури, що опікуються ветеранами війни, їхніми родинами та сім'ями тих, хто загинув за Україну.
підтримка громадських об'єднань і організацій, які відповідно опікуються військ-, питанням військовослужбовців. Це комунальні платежі та орендна плата.
Також під час засідання передали два спеціалізовані легковики в комунальну власність Ямпільської міської територіальної громади.